Це в нас вже п'яте відео про мікропроцесорне запалювання і моноінжектор. А сьогодні буду показувати, як його встановити. Ну, тобто, в більшій часті монтаж. Сам монтаж. Ну, перший блок. От я думаю, тут в куточку, тут був комутатор, але тепер вже буде тут такий блок. Так, як його прикручу? Прикручу, є у мене ось такі кльопгайки. Є у мене такий з Аліекспреса отакий от інструмент, можна сказати. Ну, тут такий чи підшипник, чи що, і можна витягнути цю клюпгайку, і буде там різьба. Тільки можна буде два болта закрутити. Тобто і маса там буде нормальна. Тому почнемо. Накинув блок, підкинув проводку. Далі треба підчистити ці соплі. Ну, тобто вже можна розуміти, яка довжина до маси. І накинути клему. По проводці вже розібрався. Потім ці трошки сопліці підберуться. І залишилось сам моноінжектор. Оцей. Цю голову поставити. Герметика трошечки. І вперед. Так, сам монік уже встановив, шлангочки прикрутив, роз'єми підключив, окрім катушки і форсунки. Далі що ми підключаємо? Тобто включаємо. Так, насос у нас працював і виключився, тому що нема імпульсів від датчика колінвалу. Тепер потроху будемо пробувати запускати. Далі я перевіряю показники. Все начебто нормально, а датчик температури щось неправильно показує. Був у мене запасний датчик, ну тут відмітка 406, і вуаля, все нормально працює. Тобто так от по кожному шагу перевіряються всі моменти, щоб зробити нормальний перший пуск.